Поезія, вірш Майка Йогансена, а музика чия?
А музика Public Drama.
І Марія Тимощук, солістка проекту.
Можна я подякую?
Та, будь ласка.
Неймовірна пісня. Дуже дякую Андрію за те, що він її поставив, і вам, Марія, за виконання.
Дякую.
Ну, та, насправді ця музика не вперше лунає на хвилі громадського радіо.
Просто
Вперше я заграв цю композицію в програмі «Пора року». І саме на адресу rock at громадське радіо dot org або rock at громадське радіо, рок вухо громадське радіо крапка орг надійшов лист від цих дивовижних музик з Одеси. Ну і там було написано, що, мовляв, можемо розповісти вам про те, як живе україномовна музика в Одесі. Мене особливо цим не здивуєш, тому що україномовна музика живе де завгодно в Україні, але багато людей справді вважають, що Одеса, там, Запоріжжя, Херсон і далі на схід, Донецьк, Луганськ – це вотчина російськомовної музики, тоді як і на Донеччині здавна існували україномовні гурти.
Мгм. Так. Мгм.
Але от зараз Марія Тимощук у нас у студії, дякуємо за те, що зголосилися. А розкажіть, звідки ви взялися? Не ви як Марія Тимощук, а проект чи гурт Public Drama.
Мгм. А, наш проект, ми, власне, себе позиціонуємо як проект, він з'явився вже три роки тому. А, це творче об'єднання трьох музикантів. Анастасія Бойченко грає на клавішах, Марія Тимощук, я вокал, і Микола Поплавський, він наш перкусіоніст. А, і, власне, музику пишемо ми з Настею. А, і нас просто об'єднала наша любов до української поезії, так як ми пишемо лише музику, не пишемо вірші, навчалися зовсім-зовсім.
Зовсім зовсім.
Ми експериментуємо, намагаємося, але просто дійсно стільки класної, достойної поезії ще є, яку хочеться заспівати, втілити її в музичному творі. Ось, і ем, ми зустрілися в університеті, у нас було просто два захоплення – це українська література в широкому сенсі і музика. І ми вирішили, що, в принципі, в нас є багато ідей, як ми можемо дати друге дихання поезії. І так почали писати, познайомилися з багатьма м, шикарними українськими поетами, почали з періоду розстріляного відродження, який в нас в... Ну, він досить таки недосліджений, йому лише останні кілька років почали дійсно приділяти увагу. До цього, ну, взагалі такий один урок під час української літератури в школі, скажімо так.
Це тому, що ви навчалися в такий час. Коли, коли навчався я, то й одного уроку не було.
Так, навчалася. Ну, звичайно, зараз вже краще з цим. І, в принципі, я знаю, що є певний тренд серед українських співаків звертатися до поезії цих часів. Ось, але у нас просто було дослідницький такий настрій. Ми читали поезію і намагалися щось створювати свою музику. І, власне, на вірші Майка Йогансена, Богдана Ігоря Антонича, Олени Теліги, Стуса, можливо, ще когось забула. Ну, ми е, такий от пласт для себе відкрили чудових українських поетів.
І ви можете зайти на SoundCloud, зокрема, і послухати там усі записи з міні-альбому «Поезія».
Угу.
А от мені, мені просто цікаво, тому що я знаю, я дуже люблю поезію, і я знаю, що не вся поезія може бути переспівана. Та?
Угу.
Пісні і поезія – це абсолютно різні речі. А як ви адаптуєте її? Чи все ж таки вибираєте те, що воно лягає абсолютно в музику, і вам не потрібно його адаптовувати взагалі?
Угу. Це дійсно дуже такий цікавий процес взагалі, як ми знаходимо ті вірші, які нас надихають. Не під всі вірші можна написати музику, дійсно ми з цим стикнулися. Це не простий такий процес, що ти взяв і будь-що зіграв. Все-таки ем, має бути певна мелодичність. Часто вірші бувають, ну, складними за формою, тобто їх потрібно дійсно адаптувати, виокремити, ну, умовно, приспів, куплет, хоча в наших піснях ми не так чітко структуруємо пісні, ми не стараємося якихось шаблонів дотримуватись. Але дійсно іноді є такі вірші, які нам дуже сильно подобаються, але вони, ми не бачимо поки що їх як пісні. Але це все приходить із часом і, ну, дійсно, ми не беремо сто відсотків тих віршів, які ми знаємо, любимо. Ем, просто іноді ми знаходимо вірш, іноді є окрема мелодія, а потім вони в один і той же час, в тому ж місці вони збігаються, і от створюється композиція. Скоріше це так, тому що в нас м, пісні від задуму до реалізації досить тривалий час проходить. Ми над ними сидимо, міркуємо, обговорюємо, збираємося кілька разів, доки вже не будемо задоволені результатом.
Марія Тимощук, вокалістка проекту Public Drama із Одеси у студії Громадського радіо. Ви все, що зараз почули, можете послухати завтра знову на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Ви згадали, що познайомилися в уні-, в університеті з Анастасією і, напевне, з Миколою теж, так?
М, ні.
Ні. А ну так розкажіть, чого ви навчалися і де ви познайомилися з Миколою?
Мгм. <laughs> Окей. З Анастасією ми випускниці факультету журналістики Одеського національного університету імені Мечникова. І, власне, там ми і познайомились. Окрім нашої професійної діяльності, в нас є таке велике захоплення, яке є з дитинства, це музика. І ми виступали на одному з університетських конкурсів, це було досить так несерйозно з одного боку, але нам сподобався сам процес збиратися, нарешті ми знайшли, скажімо так, однодумців. Тому що ми тривалий час окремо кожна щось писала, але це було не публічно, ми не наважувалися це публічно виконувати. Але потім ми знайшли підтримку в очах один одного, і мені зараз дуже прикро, що Насті немає поруч, тому що зазвичай ми даємо всі інтерв'ю разом, але цього разу в неї не вийшло приїхати до Києва. А, а з Миколою ми познайомилися трошки пізніше, це було вже, ну, скажімо так, з Анастасією ми познайомилися взимку дві тисячі тринадцятого. Це був такий досить складний момент для всіх тоді, і історичний, і, власне, для нас це нас теж якось об'єднало наші ідеї, які ми тоді сповідували, ну і зараз. А з Миколою ми познайомилися вже трошки пізніше, був такий проект, він, на жаль, не до кінця зреалізувався, але була ідея виконати гімн України, але різними мовами. А, і там ми з Миколою познайомилися, і він якби запропонував свої послуги перкусіоніста, і наша музика зазвучала вже трошки по-іншому, по-новому, тобто він додає більш такого м, драйву в деякі моменти. Мгм.
А, а як багато, тому що от Андрій вже сказав, що це міф про те, що немає українських гуртів, так, україномовних гуртів на сході, на півдні, на півночі так само на Чернігівщині це проблема, напевно, на, як нам здається.
Мгм. Мгм.
От в Одесі ви унікальні?
Ну, я би не сказала, що ми єдиний україномовний гурт, але якщо просто в пропорції розглянути, то, безперечно, україномовних авторських, авторських гуртів, їх не так вже багато. Взагалі авторської музики в пропорції в Одесі не так багато. У нас курортне місто, і завжди є потреба в музикантах, але комерційних, тих, які виконують відомі популярні пісні, україномовні, російськомовні, англомовні, байдуже. Головне, щоб це були так, франкомовні, ну, будь-які.
Франкомовні. Тим більше в Порто-Франко, як же не співати франкомовні пісні?
А, <laughs> Так, є потреба в комерційних музикантах. Коли переходимо до авторської музики, з цим складніше. І загалом не так багато місць, де можна виступити з власним концертом, тому що в нас така музика, ну, теж не для широкої аудиторії, скажімо так.
Ну, я би сказав, що це кабаре.
Це не поп. Ну, ми, ми хочемо більше експериментувати з театралізованістю, тому що я відчуваю, що, що так, так, що воно присутнє певний драматизм, цей театральний в наших піснях.
Кабаре. Ну так кабаре і є театралізоване.
Тим паче у Марії дуже така яскрава зовнішність, я думаю, що ця от театральність дуже хочеться її побачити.
Уже завтра на нашому сайті громадське радіо крапка орг буде фото Марії, а хто е, захоче ще більше подивитися, по-перше, зараз відеотрансляція відбувається, по-друге, заходьте на е, Public Drama у ВКонтакті, ви там
Зараз. Так.
І в Фейсбуці ми є.
побачите кілька дуже цікавих... О, а от з Фейсбуком є проблема.
Так?
Так, але ми про проблему Фейсбука поговоримо після того, як послухаємо у виконанні Public Drama «Ой, верше мій, верше».
Угу. Поговоримо.
Ой, верше, мій верше, виконання одеського проєкту Public Drama. Марія Тимощук, вокалістка цього проєкту, зараз у нашій студії. А ви взагалі...
У мене є кумедна історія, пов'язана з записом цієї пісні.
А ну?
М, Взагалі ми її записували минулого літа о третій годині ночі на Приморському бульварі. А, взагалі весь наш міні-альбом «Поезія» ми записували власними силами, так як в нас не, ну, не, немає такого прям великого доходу, аби записувати альбоми в студії, тому що це досить дороговартісне. І ми записували на Приморському, тобто це лайв-запис з нічного Приморського бульвару Мекки туристів.
Оце от наживо записано?
Так, так, це наживо за один дубль а, записано так. І у нас взагалі всю, всю поезію, це живі виконання, записані, ну, скажімо так, з підручних, без ведення, а, з підруч-, підручними нашими інструментами.
Без зведення, так? Без зведення, да. Молодці, що, що тут скажеш?
<laughs>
А, Марія, а ви самі з Одеси чи звідкись?
Неймовірно. От я хотіла справді це теж
А,
Ах!
запитати, зірвали мене просто з язика.
а, я особисто родом з Вінницької області, а, з міста Тульчин, і переїхала в Одесу навчатися на факультет журналістики.
Угу.
А Анастасія, вона з Одеси, і Микола теж.
І Микола з Одеси.
Угу.
Чому лемківська пісня?
А насправді вона досить відома народна пісня а, в нас в Україні завдяки різним талант-шоу, виконавцям, її багато разів переспівували. Ам, але, ну, мені особисто і моїм друзям вона просто подобається, вона дуже душевна така, і ми постаралися виконати по-своєму. Тобто не просто взяти акорди і їх переспівати, співати, так, так.
Ми це почули. Ми це почули.
А от з позиції паблік драма, як би звучала лемківська пісня. І ось вийшло ось так, як вийшло.
Отже, ВКонтакті вас, напевно, ні з ким не сплутаєш, але зайшов я на той самий Фейсбук, і знаєте, хто перший мені в око впав?
Угу. Угу.
У Торонто є гурт Public Drama, та і поки я там добився до вас, то минув певний час, тому я і кажу.
Є, так. Є таке, є. М, насправді нам ВКонтакті, е, простіше залучати підписників, ну, через те, що там можна розміщувати аудіо, там, е, така більш, можливо, мо-, м, ну, молода аудиторія. Е, у Фейсбуці все важче і через алгоритм Фейсбука, який просто дуже іноді дивно <laughs> твою, твою інформацію показує в стрічці новин. Тому, скажімо, у Фейсбуці в нас така най-най-най наша аудиторія, <laughs> ті, хто вже точно приходять до нас підписатися на нас. Ось. Але є так дійсно гурт у Торонто, але ми надихалися назвою із творчості Любко Дереша. В нього є е, такий твір «Голова Якова», і там просто була ця фраза, що її життя було як паблік-драма, і вона якось так зачепила, я на той час її читала. Я запропонувала колегам, друзям, вони, їм сподобалась теж назва. І, в принципі, так от уже три роки як паблік-драма.
Я, от, до речі, знайшла. Я, до речі, швидко знайшла на сторін-, е, вашу сторінку на Фейсбуці.
Це тому, що ви, перепрошую, буває, посиджуєте у Фейсбуку, а я ні.
Можливо, але от я хочу сказати, наскільки сцена, е, надихає, видно, е, пані Марію, тому що фотографії зі сцени неймовірні, і от те, те, про що я говорила, що я би хотіла вас побачити на сцені, а не тільки тут, в студії.
Мгм.
Сподіваюся, що така буде можливість, коли в Києві ви плануєте виступати.
Ой. Ем, на жаль, у Києві найближчим часом ми не будемо виступати. Я сподіваюся, що в травні буде заплановано концерт. Однак я можу запросити гостей Одеси або, м, там одеситів, які зараз нас слухають чи послухають найближчим часом. двадцять восьмого квітня у нас буде такий нев-, концерт-перформанс. А, ми назвали його «Стихійний концерт». Е, він буде у терміналі сорок два о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вже зараз можна придбати квитки онлайн. А щ-, ми готуємо кілька прем'єр нових пісень, е, до двадцять восьмого квітня. І в нас буде, я сподіваюся, таке от дійсно дійс-, дійство перформативне. Ось. Е, хочеться якось здивувати наших глядачів, тому що в нас у березні було чимало концертів в Одесі, в Одеській області. Ось, і хочеться якось розвивати.
І слухачів.
І слухачів, так, так.
І слухачів. От я ще раз прийшов на сторінку Public Drama із Канади. Насправді вони виявляються в Монреалі, а не в Торонті, то у них концерт був у Торонті.
<laughs> Мгм.
А, дуже стисло, та? Вони пишуть про себе. Ми монреальська група, яка любить цуценят, морозиво і панк-рок.
Мгм.
Ваша відповідь на цуценят, морозиво і панк-рок. Марія Тимощук.
Ага.
Що любить Марія Тимощук? Або всі троє учасників одеської Public Drama.
Ам. О-, от розумієте, мені важко говорити за усіх трьох, тому що насправді ми такі різні і такі індивідуальні, тут ніколи не можна підписуватися за всіх.
Про себе, про себе. О, так, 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 так. За себе підписуйтесь.
За себе. Я люблю, е, музику, е, театр і поезію, і тому я частина паблік-драми, власне.
Отже, жодної, жодного морозива.
М. Е, морозиво не можна, ви що, вокал. Я дуже така людина тендітна, ніжна, треба себе берегти.
Ну що ж, послухаємо ще на розвітання у виконанні Марії Тимощук і її друзів Анастасії та Миколи композицію «Планета».
Але <laughs>
Чиї це вірші? Це Наталія Ревко, вона, до речі, зі школи журналістики УКУ, от як журналісти з різних міст одне одного знаходять.
ще одна журналістка талановита.
Та дякуємо дуже за те, що брали участь у програмі на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Уже завтра ви знову можете цю програму послухати. Ірина Соломко і Андрій Куликов були з вами при мікрофонах.
Чудова, е, музика гурту Public Drama.
Дякую за запрошення.
Послухаємо ще її трошки.
Так.
Згодом розстібнула.